Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Хочу вам показати, який урожай дають помідори, вирощені з пасинків. Подивіться. От. Коли я розповідала про те, що пасинкую помідори і пасинки ставлю на укорінення, багато хто з глядачів мене запитував, чи буде з цього толк, чи встигнуть пасинки дати урожай. Шановні мої глядачі, ось вони, оці пасинки. Подивіться, які помідори. От, бачите? Оця теплиця дає вже другий урожай. Весною я тут висадила розсаду ранньої капусти. Весь урожай зібрала. Капуста тут росла в два ряди. Бачите, тут так якраз і лежать, лежать труби під полив. От. Капусту зібрала і висадила сюди укорінені пасинки помідорів. Це рослини вирощені з самих перших пасинків. От коли перше пасинкування у великій теплиці проводила, от це якраз і є оті пасинки. Одразу їх поставила в водичку, і як тільки тут капусту прибрала, тут звільнилося місце, я їх сюди повисаджувала. Це високорослі помідори. Вони в мене ростуть в теплиці. І щоб вони тут також дуже сильно не тягнулися, залишила три китиці, бачите, одну, другу, третю, і вершечки прищипнула. От знову можна прищипнути, тут же пасинок пішов. От, щоб він не виснажував рослину, його треба прибрати. Чотири китиці, сказала три-чотири китиці. Ось одна, друга, третя і четверта китиця. Бачите, гляньте, які помідорки. От, з нижньої китиці вже зібрала кілька, зірвала кілька помідорів, вже оці треба забирати. Ось, і так само ось тут, подивіться, бачите? Помідори нічим не обризкувала, ніякими препаратами, е, ні від фітофтори, ні від якоїсь іншої хвороби я їх не обробляла. От подивіться, бачите, як вони в мене виросли, такі вони і є. І ось тут ще також є кущик, отакі величезні, салатні, серцевидні помідори. Подивіться, бачите? Ось також. Дуже гарно достигають, все тут добре. Поливаю помідори дуже рідко, раз на два тижні. Зараз же сильної спеки нема, зараз холодно, і тому дуже частого поливу тут не потрібно. Хочу ще окремо сказати, чому я не проводила ніяких обризкувань, ніякої профілактики цим помідоркам від хвороб, тому що видно, що листячко не є таке аж дуже здорове і привабливе. Ви знаєте, розпал фітофтори вже пройшов. От, зараз вже холодно, вже нема такої сильної загрози, що тут кинеться фітофтора. Тому я нічим їх не обризкувала. Як бачите, помідорки гарні, здорові, а саме головне, що вони смачні.
Майже все листя з помідорних кущів я вже прибираю, воно вже не потрібне, тому що ніякого листового зживлення помідорам я вже не роблю. От, помідорки поступово достигають, і то є добре. Погодьтеся, що мати урожай помідорів в кінці жовтня – це таке добре. Помідори з пасинків можна вирощувати не лише в теплиці, але на відкритій грядочці, але вже тоді не давати їм так високо рости, тому що вони не встигнуть зав'язати всі китиці. Або ж брати пасинки з низькорослих помідорів, або просто прищипувати їх над двома китицями. Лишати дві китиці, щоб вони їх встигли зав'язати, щоб помідорки дозріли і все. Бачите, тут у мене високорослі помідори, я тут залишала по три, по чотири китиці. Шановні мої глядачі, як бачите, можна отримувати два урожаї помідорів з одної, з однієї насінини. Я маю на увазі, якщо рослинка гарно йде в ріст, коли ми її пасинкуємо, ми можемо пасинки ставити на укорінення, потім висаджувати на грядочку або в другу тепличку, якщо є можливість, і мати ще один урожай помідорків.